Привіт, вболівальники синьо-білих. Останніми годинами у нас вибух бомби, пов'язаний із відомим іменем молодіжної команди «Динамо» та збірної Грузії. Півзахисник Георгій Цітаішвілі, який зараз виступає в оренді в іспанській Гранаді, не хоче повертатися в київське «Динамо». Це вірно. Згідно з джерелами, пов'язаними з клубом, гравець вже дав зрозуміти, що вважає за краще продовжувати грати в Європі. Він стверджує, що ставлення до іноземних гравців там краще, умови більш структуровані, а рівень чемпіонатів більш конкурентний. Зважаючи на таку тверду позицію, «Динамо» вже прийняло рішення виставить Цітаішвілі на продаж цього літа, а бажаючих не бракує. Іспанський клуб, ім'я якого поки не розголошується, схоже, найближче до укладання угоди. Крім того, інтерес виявив традиційний софійський ЦСКА з Болгарії. Залишається питання, чи залишилося Георгію місце в «Динамо», або стосунки вже закінчилися. Замислене обличчя. Фанат, твоя думка дуже важлива. Чи хотіли б ви знову побачити Цітаішвілі в нашій команді, чи вважаєте, що найкращий шлях зараз – це дійсно продаж? Залиште свій коментар нижче. Не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал і активувати дзвіночок, щоб не пропустити жодної новини про наше «Динамо Київ». Блакитне серце. До зустрічі в наступному відео. Сильно обіймаю.